Всім привіт! З вами я, Володя. Це моє нове відео. Я сьогодні буду грати в м'яч разом з моїм другом. Знайомтесь, це Матвій.
Привіт!
І я сьогодні буду копати м'яч. Ставте лайки та підписуйтесь, і ми почали.
А ми починаємо.
Давай далі. Майже було. Майже гол. Ти в мене не попади. Майже. Або <laughs> гол! Все, ми замучені. Ми йдемо відпочивати. Прощайте.
Якби не всі замучені, я не замучений, але пока.
Прам-прам-пам. Володя відео.